Всім доброго дня! Це ваша бабуля Віка. Я вас рада тут всіх бачити. Я рада вас всіх вітати. Я до вас вернулася. Вернулася до вас в своєму старому, негарному відео. Скажу чому? Тому що в мене було одне відео на Ютубі, яке я випустила в вересні. Не я, а це моя доця Катя зробила, знята на професіональну камеру. Да, я отримала багато відгуків, відгуків, що професіональне відео зроблено все. Ну, це є все в моєї Каті за кордоном. У мене вдома тільки телефон. Там було, звісно, з мікрофоном, з камерою, все як положено, п'ятнадцять дублів, мама сказала, мама розказала. Ні, брешу, дублів було два. А тепер я знову знімаю відео своє на телефон. Так що, дівчатки, ну, I'm sorry, хто хоче, той дивиться, хто не хоче, той не дивиться. Ну, що ти зробиш? Я до такої апаратури, як Катя там достала свою апаратуру, сказала, скільки вона коштує. Мені треба дуже-дуже багато зв'язати іграшок, а потім ще дуже-дуже довго вчитися. В общем, нема коли. Тому в мене моє таке просте, непрофесіональне відео. Я ж не заробляю гроші, я просто показую вам, що я тут в'яжу. Скажу вам так, що я в'язала. Призналася я з відпустки, мені вже люди телефонували, коли я вже вернуся, тому що попросили зв'язати бистренько іграшки. Ще, до речі, скажу вам, було в мене за мою відсутність в нашому місті було дві ярмарки. Я не була ні на одній ярмарці. Кого змогла з дівчаток наших там, е, е, чи писала, Даші писала, що там, по-моєму, мала бантики писала, е, писала Ані, писала, що буде ярмарка, щоб дівчатка, <clears throat> мене немає, щоб дівчатка пішли. Ну, як я зрозуміла з, з отзивів, то було не дуже, тому що було дуже мало людей. В нашому місті що стає менше і менше людей. Хоча взагалі, якщо показують, кажуть, багато переселенців, все, ну, десь люди непонятно, де вони ділись, куди вони чи ховаються, чи не виходять. То що, ну, дівчатки були задоволені, знаєте, це емоціональні не якісь нові відволікання, десь щось нове побачить, десь щось нове спостерігати, це теж є свого роду якась нова, нові враження. Була, я вже була вдома, була у нас ярмарок в цю суботу, що був, і я скажу вам, я сиділа вдома, і в мене була така дилема, чи мені піти на огород, прибрати бур'ян, бо дощі обіщать, чи мені піти на ярмарку, щось вам познімати, показати, в общем, подивитися. Ну, щось мене переважило більше, мабуть, на огород, щось мені захотілося одиночества, тишини, бо двадцять днів відпустки, дуже багато людей, дуже багато вражень, емоцій, всього. Я хотіла тихо, чисто в тиші відпочити. Я на городі просто, я втомилася. Ну, я відпочивала в тишині. Знаєте, в тиші відпочивала, там десь пташки, пташки співали, бур'ян палила, бур'ян рвала. Боже, яка це красота. Все-таки от мені більш подобається на городі, чим десь в великому місті, там, де куча людей, там, де, там, де Транспорту, це все для нас з дідом це було дуже важко. Ми приїхали додому і сказали: "Дом, родной дом, милый дом". Як дідусь сказав, "милый домик, милый домик". Для нас це було трошки, наверное, може, старіємо, а може, ми сильно довго в відпустці були, не знаю. Ну, а взагалі було все класно. Тому, дівчатки, відступлення я зробила трошки, буду показувати, бо ви ж чекаєте, що я вам покажу, що я бистренько нав'язала. Подвигаю цю, що я бистренько нав'язала. Мені, як завжди, замовили пес Патрон. Це в мене є одна замовниця, людина, яка замовляє мені завжди пес Патрон, і кожен раз ми його в'яжемо разом. Це я в'яжу по схемі Джек Рассел, не по схемі Джек Патрон, у мене є схема Джек Патрон. Це я в'яжу по схемі Джек Рассел. В'яжу. І надіваю на нього бронік, сама придумала, як той бронік зробити. Там я бачила, надівають повністю його, тут, тут так зав'язують, проще намного. Я, мабуть, усложняю собі роботу. Ось такий Джек Рассел. Просила обов'язково, щоб посміхався, щоб в нього була посмішка, щоб він не, не був такий печальний, грустний, як всі в'яжуть. Так що, дівчатки, був отакий в мене пес Рассел. В общем, це називається патрон. У мене це, ну, він все одно, Джек Рассел теж є патрон. От я його тут поставлю. І ця ж людина мені замовила, вона мені завжди замовляє зайчиків. Їй треба зайчики. Зайчики цей раз повинні бути з морквинкою. Маленькі зайчики з морквинкою я зробила, бо я розумію, скоріше всього, що вони, може, будуть висіти в машині десь, так я розумію. Два зайчика з морквинкою. От, з морквинком. Один хлопчик, одна дівчинка. Ось такі зайчики. Що штани в нього спадають, але я їх на вірьовки тут вже так зробила, не спадуть нижче, чим треба. Не згубить. Просили, щоб були такі іменно жовто-блакитними вушками. Ось такі дівчатки зв'язала. Скажу, після відпустки було дуже важко в'язати. То крючок не такий, то нитки не туди, то от, в общем, тяжело. Класно, звісно, відпочивати, але було важкувато. Звісно, еле зібралася з духом. І Міша мене возив ще раз віддихнути, до кумів їздили, і ще раз, тому що він бачить, що я не можу зібратися докупи. Ну, вже з понеділка зібралася докупи і бистренько все оце зв'язала за три дні. Бистро, бо не було коли розслаблятися. Так що ось такі зайчики. Зайчики, зразу кажу, в'язала по схемі, по якій схемі? В'язала по тому, що я собі бачила. От я собі так представила, сказала маленькі зайчики, як колись були. Колись були, я там знаю, які там колись були ті зайчики два роки назад чи год назад. Тому от які собі придумала маленькі, ось так і в'язала. Так що схеми немає. Схем зайчиків маленьких, які хочеш. Вдіваєш, що хочеш, чіпляєш до них, що хочеш, і будуть тобі зайчики. От у мене така лічна була така, бо вони навіть різні. Ці зайчики, в того так, в того так, ну, в общем, такі зайчики. Потім мені, моя Юлічка, були змагання, я від всіх змагань від це відмовилася. В этом году я відпочивала, від цього відмовилася. Юлічка мені вже в останній час, коли я була в неї в понеділок, да, понеділок, вівторок, сьогодні що у нас, середа, я вже потерялася, дівчатки, в днях.
Гусики, гусики, я колись їй в'язала гусика, конфітер називається. Колись їй в'язала, вона каже, мені отих пустих гусей. Вона мені замовила оцих пустих гусей. Ноги тут такі длиннющі, я не знаю, як він в камеру там у вас влазить, да? Влазить у вас там вся камера. Ось такі звичайні конфетери в'яжуться полустолбиками, ниток идет дофига и больше на этого гусика. Один гусик, два мотка ниток, плюс пів мотка вот этого ниток. Получається, маленький, що й грошей не візьмеш. Багато, тому що він маленький, тому що ноги ж. Ну, це таке, це Юлічки. Я в'язала Юлічки, вона їде на змагання завтра. Надо быстренько, зараз все зв'яжу. Зв'яжу відео і вам покажу. Такий гусик був молочний. Потім гусик був, зараз двигаю вам. Потім гусик був сіренький, це те, що ми придумали. Я прийшла додому, ще ж подивилася, які в мене є нитки. Є все, крім того, щоб в'язати побагато. Ну, ось ігрушка, я знаю, що на неї йде два мотка ниток, треба сто відсотків, щоб було. Вона така, сіренький гусик придумали. Сіренький гусик. І, дівчатки, ще один гусик чорного кольору. Чорний колір, я завжди казала, Юля, не проси мене в'язати чорний. Ну, Юля каже, чорний, думаю, так як воно велике, зробимо чорного гусика. Чорний гусик теж, і ви вже, мабуть, обратили увагу, що в нього з очима. Чорний гусик, в нього в мене, звісно, було півтора мотка. Ну, от моток пішов тільки на одні крила. Це ж полустовпчиком в'яжеш, крючок брала п'ятерку, тому що колись замовила нитки бебі-бебі, і прийшло мені такі товсті, прям товсті прийшли. Четверкою, чотири і п'ять, що я в'яжу крючком, взагалі не, не свистіло. Прям туго, геть так туго було. Я взяла крючок п'ятерку, тому що, розумієте, розход пішов більше. Хоча він нічим набагато не отличається, по розміру не відрізняється від того гусака. Бо ні, тіло вже в'язала четверкою. Вже тут полустовпчики, то в'язала четверкою. Крила вже п'ятерку, потім думаю, та ні. І голову четверкою в'язала вже, тому що, ну, сильно був би здоровий. І то на нього в мене пішло, я вам скажу, люріксу сюди вставляла, бо чувствую, що чорний моток пішло сюди. Чувствую, що не хватить, то я сюди вже вставляла люріксові ниточки, щоб він такий був, наче тільце таке було. І чубчик з люріксом була. Всі обратили внимание, мабуть, на оці очі. Подивіться на оці очі. Це очі. Я колись, дівчатки, хто мене завжди дивиться, бачили в мене, що я колись замовляла на Джумі такі очі. Я ще й питала, що з них можна в'язати. Мені посоветували зв'язати, можна єнотів в'язати, на єнотів піде. Ну там така, ви знаєте, ззаді товста ножка, там от ця закріплячка. Боже, воно таке, як я вчора його і гріла, і варила, в мене нема того замка, що от в той штуки, я навіть не стремлюсь до цього, і в мене другий метод є. Я зажигалочкою підігріла, вставила його, закріпила, підклеїла там, тому що дуже так туго вставляється. І я, оце, ви знаєте, на цю чорну голову, голову ж в'язала одну, які я тільки очі не вставляла. І жовті, і чорні, і зелені. Вставила обикновенні, як оце сюди йдуть очі шістнадцятка чорні. А вони, знаєте, ну, не видно тих очей. Думаю, біленьким зроблю такий цей, ну, думаю, ні, не годиться.
Боже, я так довго, я ну, часа півтора, я ті очі міряла, цепляла, потім згадала, що в мене є оці очі. Думаю, вставлю. Думаю, як спорчу, то спорчу, перев'язувати буду. Ну, слава Богу, не знаю. Мені, наприклад, він подобається. Він, виходить, з відкритими очима. Я не можу йому зробити оці штуки, оці віки зверху з нитки. Я вже робила, тому що в нього тут є відкриті очі і в нього тут є ріснички. Якщо придивитися, в нього тут ріснички. І вже він буде, знаєте, як ото безсонниця. Ці будуть спати, а ці буде безсоння у нього. Я ще не знаю, чи воно в темноті не світиться. Ну, як буде, як є, так і буде. Так що, дівчатки, оце я бистренько я вам скажу, оце я зварганила чотири ці ігрушки, оці, оці гусаків, я вам скажу, я зв'язала їх за вчора. І вчора я цілий день не в'язала, вчора я цілий день спілкувалась по телефону. За позавчора я в понеділок зв'язала ці крила. Вчора в мене цілий день був відеочат, хто мене дивиться, той знає, з ким в мене був вчора відеочат по телефону. Я за цілий день за вчора зв'язала тільки, сіла вже потім зв'язала, не пам'ятаю, чи оцього молочного вечором вже пересунулася в другу комнату, виключила відеочат, бо ще до мене там напрашувалася в гості позвонить, сказала, все, я зайнята, мені не заважайте. От, у мене вчора, в общем, цілий день, ви не повірите. Голова така, фух, куча інформації, куча всього, куча всякого разного цікавого спілкування. Ну, я сьогодні утром прокинулася і бистренько, вони дуже швидко в'яжуться, бистренько, три, два часа дня, я їх бистренько зранку сіла, я не знаю, мабуть, сіла в десять часов в'язати, з десяти до двох часов дня їх бистро зв'язала, зшила, я вже їх без схеми в'язала, зшила, зробила, оформила і написала Юлічці, що я їх зараз три години дня, що, мабуть, вже три є, поки я тут записую відео, поки це, і я їх вже однесу, цих гусачків. Так що, дівчатки, от такі справи. Що вам ще цікаве розказати? Цікавих історій в мене є багато, привезла я з відпустки. Зразу все вам розказувати не буду. Сьогодні в мене нема того, ну як, в мене настрій є, але мені немає коли. Тому я вам цікавого потім порозказую. Може, там в кінці вставлю якесь трошки маленьке відео. Скажу так зразу. Я поїхала відпочивати. У мене не було бажання знімати, брати телефон в руки, знімати відео. Катя, мама, зніми то, Катя, мама, зніми то. Чесно скажу, мама не хотіла. Я кажу, можна я отдохну? Не хотіла. Що я починаю знімати, Катя, мама, ти розумієш, що в Європі ще не можна людей. Як я йду скрізь ті люди. Хто, дівчатки, ви бачили, я була в Римі, я вам скидувала кружочки, то там хто подивився. Взагалі все чудово, все прекрасно. Страни всі однакові, страни всі гарні. Ну, Україна наша сама гарна, сама краща, бо це наша Україна. Ми коли вернулись додому, Міша сказав, милий дом, мій милий дом. Все-таки в нас саме краще.
Тому, тому можна поїхати десь відпочити, подивитися, відвліктися. Саме перше, коли ми в'їхали в нашу Смілу, нас зустріла повітряна тривога. І зразу стало грустно і печально. Ну нічого, це ми все переживемо. Так що ось такі справи. Дівчатки, я вам всім вдячна, хто до мене підписався, хто зі мною спілкувався, кому в лічне, кому не в лічне, за відеочати, за все остальне. Всім дуже вдячна. Маю трошки роботи, маю вдохновення, маю в голові дуже велика, великих планів, як завжди, мене намальовано. Ну, скажу вам так, це ж то, що маю плани в голові, ж можуть чимось поламатися, якимось замовленням. А ще скажу вам, бачите, забулося, я, те, хто мене дивився те відео, в Братиславі зв'язала лошадку, причепила їй ці кудрі, все. Ну, я її з собою не брала. Йода і та лошадка велика осталася. Катя говорю, там комусь подаруєш. Ну, комусь там кажу. Лошадка була дуже красива, я даже чесно, я, може, попрошу, Катя, може, мені її ще зніме, і я вам це відео її, може, змонтую. Ну, красива лошадка получилась просто обалденно. Я вам тільки показувала і без гриба, без нічого, що я там щось в'язала. І, знаєте, я в'язала. В'язала із того, що було. Каті подушку з синтепона розтеребанила, взяла цей. Глазки я ж не брала великі глазки, ставила маленькі. Ну, получилось непогано. В коричневі нитки на гриву прям вже вив'язувала, вже останні вив'язувала. Ну, це ж ми в'язальчики, ми завжди вийдемо з якогось положення. Я, мабуть, попрошу Катю, щоб вона зняла мені відео, скине, я вам все-таки вставлю, почекаю трошки, зараз не буду скидувати, і вставлю вам ту лошадку. Лошадка шикарна, по мастер-класу. У мене мастер той клас є, вона, звісно, у мене була із товстих ниток зв'язана, то вона велика. Я хочу в'язати з звичайного плюша, бо то плюш був за кордоном куплений, якийсь такий товстий, я вам показувала його там, ну прям товстеленна нитка, як вілута. З тончого дуже легко в'яжеться, класно в'яжеться ігрушка вообще взагалі. Тому я хочу зв'язати меншу таку лошадку і таким цікавим кольором буде цікаво. Так що ждіть мене ту лошадку. Так що на цьому всім кажу ще раз всім до побачення. Щиро всім дякую за просмотри, за лайки, за коментарі. Дівчатки, до нових зустрічей з новими моїми ідеями, натхненнями і всім остальним. Всім гарної дощової осені, щоб були у всіх гриби, щоб всім, хто зміг піти за грибами, а хто не піде за грибами, я поїду за грибами і візьму вас всіх з собою в подорож. Так що всім ще раз до побачення.
Всім доброго дня, дівчатка. Щось давно ми з вами тут не ходили по цій моїй алейці. Нічого я вам не розказувала, нічого не показувала. Літо пролетіло, як одне мгновення. Я вам тут йшла весною, знімала відео. А тепер дивіться, вже у мене за моєю спиною осінь. Осінь золотая, прилетіла так незамітно, так нежданно. Ще як я була в відпустці, в мене було сонце і жара. А тут приїхала, через два дня мусила вдіватися.
Так що вже осінь, осінь, осінь. Слава Богу, що так наче не холодно, хоч вітер не дує. Хоча вже другий день іде дощ. Сьогодні друге жовтня. Вже йде дощ, вже все. Пишуть, навіть не буде баб'ього літа. Ну, я баб'є літо пропустила в вересні, коли було сонце, спека, я була на морі. Що вам розказати? Буду в'язати, буду в'язати, маю що в'язати. Маю що, що маю що в'язати, маю що робити. Хоч не хочеш, роботу цю ніхто не відміняв. Тому займусь своїм в'язанням. В квартирі вже так холодно. Сьогодні мусила включити поли, бо щось замерзла, вже почалася під носом одлига. Ось такі справи. От. Хочу, думаю, буде сонечко, сонечко буде, думаю, доща, може за дня два, тепло, на дворі туман, може грибочки полізуть. Поїдемо з Мішею за грибочками. Я там вам відео вчора зняла. Хотіла вчора скинути, ну жду, до сих пор жду. Катя мені цей обіцяла. Скинуть лошадку ту, що я зв'язала в Братиславі. Зараз наругалась, на неї накричала. Може, що скине. То я вам монтую це відео і те відео. <laughs> Злучу до кучі, і буде в мене опять знову такий мій каларбур. Бо, знаєте, в Каті там було красиве, професійне, а в мене таке, як в мене є. Бабуля вже вдома. Піду зараз додому, листя тут ще під ногами. Хотіла показати, як воно шуршить, але воно мокре. Так що, дівчатки, насолоджуємося осінню, поки що не холодно. Всіх думаю, теж осінь наступила. Літом ми так, ой, жарко, жарко. Ні, клас, мені краще, коли жарко. Коли жарко, а скільки там той жари було? А тепер буде дев'ять місяців у цій слякоті, дожлякалі, всякої фігні, ту, що ми не хочемо. Ну, мусимо. Так що, дівчатки, ой, зараз поставлюся сумочку. Мама дві секунди побалякаюся. Бачите, дивіться. Вже геть осінь, осінь золотая. Так що, дівчатки, такі справи. Скинула там вам відео, зараз все змонтую, все вцеплю до кучки і покажу, що воно є насправді на самом деле. Вот. Сказала мені мої доця і Мішина сестра, що я сильно отако делаю. А я, знаєте, я не знаю, як ви, а я коли в'яжу, я тако напрягаю глаза, і мене отсюди того, що, і думаю, тепер що мені? Сідати в'язати, я тако скотчем приклеювати. Ой, яка вам красиво, дивіться. <laughs> Скотчем, щоб не... От сама себе зловила вчора на мислі, що я сіла, я таку, думаю, чого я напрягаю, я ж нормально бачу, наче ще не сліпа. Ось такі діла. Так що, дівчатки, херню я вам не розказувала всяку. Ну, це ж я бабуля Віка. Або дивимося, або не дивимося. Ось такі справи. Зараз щось смонтую, думаю, Катя мені ту лошадку прийшла в конце концов, що я там вам должна.
Показати. Ну, я покажу спочатку це, а потім покажу те. Буде якось так. Так що до зустрічі. Довольні?
Помни, тренировки не всегда приносят удовольствие, зато всегда приносят результаты.